Кожна квітка свій термін стояння в вазі. Є, дівчата, це дійсно так. Є якась буде 3 дні стояти, 5 днів стояти і більше. Якщо вам подарили букет і ви хочете, щоб він виглядав свіжим, обов'язково підріжте в холодну воду. Засихає квіточка, витягнули з букетику, інші квіти виглядають гарно в букетику. Стосовно тюльпанів, тюльпани продовжують рости. Якщо вам подарили букет, це єдина квітка, яка продовжує рости. Можливо, ви помітили. Ви вам подарили, вона була там у вас в вазочці, а отак виглядала, а в кінці свого життя вже отак виглядає, ну, витягнулася. Тюльпан водички небагато. Тюльпан ви ставите на ніч в прохолодне місце. Можна навіть в холодильник, якщо у вас є в холодильнику місце, погріб, віранда, там, балкон, лоджія, в холодне. Тюльпан – це квітка, яка любить холод. А нарцис теж водички мало треба. І змінювати воду, тому що нарцис, він виділяє такий сок, і його треба змінювати, ну, водичку, щоб вона мутніша, так, от, тоді теж буде стояти.